Зараз от бачите, біля колеса машини цей червоний стоїть дядько такий великий. Цей дядько касір якраз тої заправки. Вот і заправився я. Але до чого я веду, що той дядько, що я таке показав. Напевно, я от ніколи не привикну до тої їхньої мови. Такий великий дядько, але при тій їхній мові його голосочок,
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa.
який би там той дядько великий не був, от зразу їхній голос от з тою мовою, він так звучить, якби вони були, ну, таке слово, може навіть не всі знають, що воно означає, якби він був євнух, коротше.
System gotowy do pracy.
Якби йому чогось там по мужській лінії бракувало, скажімо так. То їхній голосочок, то їхня мова.
sto trzy kilometry prosto.
Вот. Ціна тут, звісно, євро шістнадцять не дуже низька була, але, але це явно ліпше, ніж євро тридцять сім. Та я, в принципі, до повного не лив, залив п'ятнадцять літрів для перестраховки. Щоб там на низу не було ще дорожче просто-напросто. Лідл є, але чи він працює? Хер там, неділя закрита, блін. Це плохо. Тут же пішли велосипедисти. Ну, вода тут дуже брудна. Бачу так. Така вода, що в ній тут явно ніхто не плаває. Риби тут теж ловити, напевно, практично нереально. А не то, що практично, так скажемо, я теж, ну, якби на тему рибалки. Все дитинство відходив на рибалку, так же якесь поняття вже в тому маю. Рибу тут ловити нереально, причому ніякими способами. На сіти засильна течія, як і на всі остальні види риби, рибалки.
При такій течії, як бачу, от стовп є посередині річки, да, там показує, що вони, напевно, глибину собі міряють. Вони, та не напевно, явно, що глибину.
sto czterdzieści osiem kilometrów.
То якщо на нього подивитися, зразу ясно, що, ну, типу, видно, який от перед ним яка впадина і наскільки мощно вода його обмиває, да?
Dwie godziny pięćdziesiąt minut do celu. sto czterdzieści osiem kilometrów.
Зразу зрозуміло,
Dwie godziny pięćdziesiąt minut do celu.
зразу зрозуміло, що, ну, типу, що там, ну, нереально щось там злапати сто процентів, тут взагалі не варіант. Вот. Досить тут гарно, тому будемо ще трохи знімати.
Za trzysta metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Так, чесно вам скажу, що коли я починав то відео знімати, якось я навіть не думав, що настільки воно зацікавить людей. Ну, думав, ну хтось там може подивиться, ну, але щоб, що він буде, той канал так активно жити і справді людям то все цікаво.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Це, звісно, для мене приємна несподіванка. У мене навіть появилось бажання створити ще один канал. І отак, як я казав, що я люблю активний відпочинок, то це якраз, напевно, і буде тема того каналу. Тобто там буде все разом.
cztery kilometry pięćset metrów prosto.
Ну, то я собі, звісно, мислі вслух, але думаю, що так, так я і зроблю. Тобто там буду знімати все, і гори, путешествия, і рибалка. І хочу ще зайнятися підводною рибалкою, попробувати. На кросиках покататися, хочу то все попробувати і познімати, пообсуждати. Не знаю, чи то получиться, але попробувати, звичайно, можна. От якраз зараз акція, там в Польщі знайшов екшн камера за п'ятдесят доларів всього-навсього. Бо там, ну, тобто за п'ятдесят доларів і так можна було купити ті ес джі ками, таке то саме кончене фуфло китайське. Так само той Overmax, ну, Over, правда, той Overmax, то вони хотіли щось. Ні, там сто баксів коштує. А то за п'ятдесят е, Go Cleaver, це, коротше, польська фірма така, ну, принаймні в Польщі їх збирають. Вона досить непогана і порівняно навіть з тим Overmax, я знаю, що їм вони по гарантії працюють, що типу їм там принесеш, все нормально, бо до тих Overmax в мене знайомий звертався, і я пробував до них додзвонитися там взагалі. Навіть що я на ту лінію дзвонив, що я купити хочу, а не е, здати по гарантії. Коротше, на всі пробував, всі поза зоною, ніхто ніде не відповідає, коротше, не варто з ними взагалі зв'язуватися. А цей GoCleaver, знаю, що там знайомий мій ходив, все нормально.
І камера має п'ятнадцять мегапікселів, тобто, ну, принаймні на, на свої бабки вона по-любому, вона знімає там Full ейч ді точно, по-моєму, що навіть чотири ка, хоча нам чотири ка не потрібно для YouTube, Full ейч ді повністю хватає. Рахуйте, що це, що я знімаю, це ейч ді, це навіть не Full ейч ді, бо я е, виключив Full ейч ді. По-перше, нічого я тут такого аж сильно не знімаю, щоб вам також там треба було якість. А по-друге, факт тому, що коли мені легше обробляти то відео і мені легше його загрузити, деколи так буває, от як ви бачите, що я гружу його час від часу, і коли знаходжу Wi-Fi, стараюсь зразу загрузити. Wi-Fi тут ніхто не роздає на такій потужній швидкості, щоб я міг собі дозволити там кидати великі відео, правильно? Але маленькі відео я можу собі дозволити закинути. Тому, відповідно, я мушу робити так, щоб то відео відповідало, ну, тобто, моїм можливостям, да? Вот. Але я думаю, що ви того навіть не замічаєте, тобто там сімсот двадцять цього от якості, наскільки я дивлюсь по цих відео, тобто тої якості вполне вистачає, що тут про-, прорисовувати краще, будинок чи щоб знаки. І мені здається, що настільки, наскільки треба, це і так видно, і просто нема потреби ніякої. Може, як там буду знімати, наприклад, під водою, чи на скорості на цій екшн-камері, на мотоциклі, то може, ну то може, може там і треба більшу якість, щоб воно краще то захоплювало, щоб була різкість і так далі. В даній ситуації в мене немає такої скорості, щоб там маневри якісь швидкі і так далі. Тому я думаю, що це вистачає. Вот. Цим разом, я дивлюсь, в мене відео вийде багато. Попередній рейс, оце що там четвертий рейс, щось відео було мало.
Za trzysta metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
Якось не було великого натхнення. Щось не було що дуже знімати. В принципі, напевно, ще й від того, що я цілий час сидів у Німеччині.
Za sto metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
Але цей рейс я чувствую, що я буду цілий час сидіти у Франції, тому не факт, що тут щось буде. Може таке бути, що скоро і надоїсть. Якраз за що того, що весь час у Франції. Якраз вон там стояли ті ж-, жандарми. Вони можуть поїхати за мною, вони люблять перевіряти.
pięć kilometrów prosto.
Хоча то теж не завжди, як попадеш, деколи буває, що вони мають все в сраці, я їхав, дивись, мені хтось поморгав був, знаєте, що типу ж там стоять. Вони стояли на радар на скорість чи що. Коротше, вони собі там трінділи, подивились на мене і далі собі трінділи, мали в сраці, коротше. Тобто, не, нема такого, щоб вони там хотіли от до когось примахатися.
Але вони якраз тут рахують Франції, от іменно жандарми, оті, то вони такі самі опасні, тобто вони можуть примахатися по-серйозному. В Італії є ті карабінєрі, ну я не можу сказати, що з ними щось там опасно, вони такі більше, більше такі порядні. Можуть пожартувати, там посміятися з ними можна. Ну, тобто ти з них сміятися, звичайно, не будеш, але вони зупиняють, посміються, якщо бачать, що в тебе все нормально, просто там пожартують, щось там. До мене нас були зупинили, ми кажемо, ми можемо подзвонити там до товариша, що говорить по-італійськи. Він, но, но, не треба, каже. Давай, каже, цей. Бере айфон, починає <laughs> на тому транслейтері перекладати, коротше, і показує. Він пише по-італійськи, воно йому чи по-українськи. Ну, звичайно ж, там не до складу і не до ладу виходить, але досить весело, поржали собі, коротше. Ну і вони нас, звичайно, відпустили. Ще там є гвардія де фінанса. При цій роботі вона не страшна, але в загальному це вони та сама страшна фігня, яка є в Італії, бо вони це, коротше, і податкова, і митниця, у них оці всі служби, які приймають бабло для держави, це все гвардія де фінанса, вони все зв'язані з баблом. І податкова, і митниця, все-все-все. Вот. Бо жандарми і так само ті карабінєрі, це є щось типу як поліція швидкого реагування, це типу якась спецназ такий свого роду. І, і, вот. А гвардія де фінанси це якраз оці, що такі типу податковці і то так та й далі. Вони там серйозно документи. Мене на границі зупиняли митники, якраз оці гвардії де фінанси теж. Але теж все нормально, у мене все було чисто, в даній роботі просто всі папери є, тому воно нормально. Раніше, коли ми їздили там на Італію, у нас трохи з паперами було не, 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 не дуже так до порядку, то тому вони для нас були дуже страшні. Іменно ці гвардія де фінанси. В Іспанії теж є така гвардія, якась там, по-моєму, щось таке саме, то вони теж, от, їх ліпше уникати, в принципі, бо воно може примахатися до чого-небудь. Звичайна поліція, навіть от в Німеччині, мене дуже там страшили, звісно, розказували, там і то, і все. Поліція мене зупинила. Нормально, до мене весело, там вночі мене зупинили, доброї ночі вам. По-німецьки, то я зрозумів просто, але мається на увазі, я зразу до нього sorry, I'm speak English. Він окей, окей, щось він там пару слів знав. Документен, und Maschinen. Я йому всі документи, права, то все. Він подивився. А в мене так, карта побиту польська, техпаспорт від машини польський, права українські. От в Європі того, чесно кажучи, не дуже люблять. Є такий нюанс. Маєш карту побиту, мусиш робити, коротше, права польські. Поляки того не вимагають.
І в Європі, якщо ти їздиш в приватних цілях, тобто приватною машиною їдеш віддихати чи там ще щось, якби теж. Але от коли ти професійно працюєш водієм, то ти, в принципі, зобов'язаний поміняти права. От ніби полякам похер, чесно вам скажу. Поляки на то взагалі не дивляться. Але мусите мати ці пластикові права. Бо, от, до речі, часте питання, в мене колись були ламіновані, мене попросили замінити. Коли будеш їздити по Польщі, то пофіг, можеш їздити на ламінованих. Я думаю, що нічого не скажуть. Хоча теж можуть попросити. Мене попросили, бо кажуть, ну, не знати, як там в Європі відреагують. Бо колись мої ті ламіновані, якраз от карабінери в Італії, вони ті мої ламіновані права взяли. Крути, крути, каже до мене, «Che cosa?» Мені вже там колега пере, перекладав, звісно, я там вже трохи пару слів вивчив по-італійськи, ну небагато. Коротше, типа, що це таке? Я йому кажу, права, він починає ржати, каже, то права, така якась херня, блядь, покрутив ними правами, а ті ламіновані, в мене ще мама їх була колись випрала в стиральній машинці. Ну і, коротше, він поржав.
Za czterysta metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Каже, то що, що то каже, то серйозно права? Кент каже, та права, права, ну вони з нас поржали, як завжди, там щось собі, погнали біса, віддали мені ті права, каже, ти поміняй, каже, на нормальні права, каже. Бо той мій кент, він же мав пластикові, каже, ну то, каже, права, а то, каже, якась хрень.
Za sto metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Викинь то, каже, зроби собі права. Вот. І, наприклад, якщо от хто має там, от, то і так тільки у Польщі так можна, а в інших країнах, хто має документи, там от, чи то пермесо в Італії, чи в Іспанії, ви мусите отримати їхні права, і все. І то колись було так, що в Італії, от колега каже, можна було просто їх замінити. Ти приходиш, тобі дають бумагу, там, що ти здаєш просто тести, і все. І ті тести були ще й на русській мові навіть, що там можна було з десяти мов щось вибрати, на які тобі треба. А зараз цієї фігні вже нема, коротше. Ти приходиш, маєш ти їх наші права чи не маєш, ти все мусиш перездавати з нуля, і тільки на італійській мові. Так само в Іспанії. Вся та сама фігня. І каже, от колега, в Італії це зараз обходиться права категорії Б, обходиться щось тисячу євро. В Іспанії я не знаю, чи вже так само зробили, але раніше колега міняв, йому теж сказали, що він мусить поміняти, то він ще ті тести писав, але вже по-іспанськи.
Za trzysta metrów na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
То він мав права категорії Б С, а С то вже рахується професійні, тобто ти вже працюєш. Соответственно, Б йому видали, а С пропало безвісти.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie w prawo.
І тепер, щоб йому треба було права, він мусить здавати на це віддільно, навіть в Україні.
Pierwszy wyjazd.
Ні, ну, в принципі, в Україні, я думаю, що йому відновлять, бо в Україні він цей. Там же ж є ці папери збережені, що в нього були права Б С. Ну, тобто, по-любому же ж в МРЕО ці бумаги збережені, правильно? Але по великому рахунку він просрав ту свою категорію С. Получається так. Бо там ніхто вам такої не видасть. А Б видадуть, бо то є любительські, тобто ти собі катайся.
А такі категорії, як це і так далі, то ні. А в Польщі, до речі, заміна прав, то всього-то на всього сто двадцять злотих.
Za dwieście metrów na rondzie prosto.
Місяць часу треба почекати, але даєш права, а за місяць часу отримуєш польські сто двадцять злотих, заповняєш маленьку анкету, тобто свої дані вписуєш друкованими буквами, фотографія і вся історія.
Trzeci wyjazd. Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto. Trzeci wyjazd.
Все, що тобі треба, більше нічого. За місяць просто приходиш, але мусиш здати українське. Здаєш їм українське, получаєш польське. От і все. Тобто тут досить все елементарно і просто, нічого там надзвичайного. До речі, в Макдональдсі, по-моєму, що я дивлюсь, тут є досить непоганий паркінг, що можна попробувати стати, щоб скористатися інтернетом. Принаймні маю таку надію.
Za sto metrów w prawo, potem w prawo.
Добре, попробуємо.